Тема сьогоднішнього уроку. Записали теорема синусів. Рухаємося з вами далі. Записали тему уроку теорема синусів. Далі, тепер дивіться. В чому полягає теорема синусів? Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Тобто, що це означає? Що це означає? Так, давайте ми з вами це зараз все спробуємо записати. Яким чином це можна зрозуміти? Наприклад, дивіться. Наприклад, зробимо ось таким чином. Поїхали. Що це означає? Що синуси пропорційні до протилежних кутів. Побудували трикутничок. Так, підписали сторони. Сторони підпишемо маленькими літерами А, Б, С. А, Б, С. Далі і кути позначимо. І позначимо кути. Так, раз. Два. І раз. Три. І кути підписали. Альфа, бета і гамма. Альфа, бета. А, краще стоп, не так. Давайте, щоб одне напроти одного. Альфа, ось так, бета. І напроти кута С гамма, щоб було зрозуміло.
Так.
Поїхали. Тепер дивіться, яким чином виглядає теорема синусів. Записали. Сторона А відноситься до синуса альфа. Сторона А відноситься до синуса альфа. Так само, як сторона Б до синуса кута бета. Так само, як сторона С до синуса кута гамма.
І ще можна сюди вписати як два радіуси вписаного кола, о, точніше, описаного кола. Як два радіуси описаного кола. Це у нас вже наслідок з теореми синусів, що у будь-якому трикутнику відношення сторони до синуса дорівнює діаметру кола, тобто двом його радіусам. Так, є.
Так.
Ну і давайте спробуємо з вами розібрати або одне, або два завдання. Спочатку вже, а потім будемо ускладнювати. Дивіться, перше завдання номер 4.1. Знайдіть сторону BC трикутника ABC, зображеного на рисунку 4.6, довжину відрізка подано в сантиметрах. Рисунок ось він у нас. Рисунок ось він у нас. Тобто, записали номер 4.1. Рисунок будувати не треба, він у вас і так є. В домашньому завданні будете будувати через те, що в домашньому у вас їх не буде. Тут вони у нас подані в підручнику. Далі. Тепер, з чого ми починаємо? Що в нас відомо? Подивіться на рисунок, що в нас відомо? Що можна записати?
А це 4 корінь з 2.
АЦ 4 корінь з 2 сантиметрів.
Кут А 60 градусів і Б 45.
4 корінь з 2 сантиметрів. Далі. Кут А дорівнює 60 градусів і кут Б дорівнює 45 градусів. Знайти нам необхідно сторону BC. Знайти нам необхідно сторону BC. Записали. Далі, тепер дивіться, яким же чином це все в нас відбувається. Давайте зробимо таким чином. Дивіться. Знайти нам необхідно сторону BC, так? Сторона BC буде відноситися до синуса якого кута?
А.
От дивіться, сторона BC до синуса кута А, тобто до протилежного кута, правильно. Сторона BC до синуса кута А. Як? А тепер дивіться, обираємо ті сторони, які в нас, ту сторону, яка в нас відома. А, Б в нас немає і кута в нас немає.
А, Б.
Не знадобиться.
Так.
Тому АС, як сторона АС до синуса кута Б.
До Б.
А далі підставляємо значення. BC немає, тому так і записуємо. Далі синус, щоб було зрозуміло, синус кута А, синус 60 градусів, докладніше розпишу. Як АС 4 корінь з 2 поділити на синус кута Б, тобто синус 45 градусів. А далі можемо підставити значення BC дорівнює, точніше, BC поділити синус 60 градусів, хто пам'ятає?
Корінь з 3 на 2.
Корінь з 3 поділити на 2 дорівнює 4 корінь з 2. І дорівнює, і поділити синус 45 корінь з 2 поділити на 2. Записали. Далі, правильно. А далі ви можете розв'язати за основною властивістю пропорції, або скласти рівняння, або одразу розв'язати. Тобто, яким чином? Давайте за основною властивістю пропорції, тобто корінь з 2 поділити на 2. BC дорівнює 4 корінь з 2 помножити на корінь з 3 поділити на 2. Корінь з 3 поділити на 2. Далі. Корінь з 2 поділити на 2 BC дорівнює
Ну, 4 і 2 скоротити.
4 і 2 ми можемо скоротити.
2 корінь з 2 на корінь з 3.
Залишиться 2 корінь з 2. 2 корінь з 2 помножений на корінь з 3. Корінь з 3. Далі. Як знайти BC?
Ну, те, що справа поділити на 2 корінь з 2, ой, корінь з 2 поділити на
Ну, 2
Так, корінь з 2 поділити на 2.
мінус.
Правильно. Як простіше зробити? 2 корінь з 2 помножити на корінь з 3. Можна тут одиницю записати. Далі поділити на корінь з 2 на 2. Що далі треба зробити?
Перегорнути дріб.
Перевернути дріб. Перше переписали 2 корінь з 2 помножити на корінь з 3 поділити на 1, помножити на 2 поділене на корінь з 2. На корінь з 2. Дорівнює. Тепер що можна зробити?
Скоротити.
Скоротити. Скоротити ви можете корінь з 2 і корінь з 2. Що залишиться?
4 корінь з
4 корінь з трьох.
4 корінь з 3 сантиметрів. І записали відповідь. BC дорівнює 4 корінь з 3 сантиметрів. Так. Домашнє завдання у вас буде опрацювати параграф 2.4, виконати письмово номер 4.2 та 4.3. Записали.